Вітаю всіх на каналі. Сьогодні хочу вам предложити ще один рецепт вкусних одеських налисників, но вони будуть з ізюмінкою. А ізюмінкою цією буде в налисниках шпінат. Для тіста мені треба 900 мл молока, 220 г муки, 5 яєць, 50 мл олії, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки сахара. Для начинки мені треба курине філе, у мене тут 800 грам, сливок 100 мл любой жирності, гриби у мене шампіньйони, можна вішенки, у мене 500 грам, одна така от середня цибулина, 180 грам сира, любого сира, 80 грам сливочного масла, це для змащування налисників, чорний перчик, пів чайної ложки, пів чайної ложки солі. Ну, це ви дивіться собі по вкусу. Тісто наше буде красиве, зелене. Ми додаємо ще 100 грам шпината. Одні листочки я обібрала від стебла. Спочатку ми приготуємо начинку для наших налисників, того що треба її вистигнути. Беру гриби, нарізайте, нарізайте як хочете. Мені треба їх мелко нарізати. Хочете полосками, хочете кубиками, як ви собі любите. Я буду кубиками нарізати. Ну, отак от. Тепер відправляю на сковорідку, включила сковорідку, нічого не лью, ніякого масла, просто відправляю вот так гриби. І треба випарити з них всю влагу. Курине філе ми теж нарізаємо мелким кубиком. Сначала полосочки, а потом квадратики. От, бачите, стільки жидкості вийшло з грибів. Вона должна вся випаритися. Девочки, вот бачите, я кубиком порізала і ще виложила на доску, і вот так прям ножом і ще хорошо измельчила це м'ясо. Для того, щоб налисничок не рвався. Так, дивіться, вся вода вийшла з грибів, я їх висипаю в мисочку. Нарізаю мелко кубиком цибульку. На сковорідку наливаю небагато олії. І до прозрачності жарю цибульку. Поки жариться цибулька, ми натремо кусочок сира на мелку терочку. Отак, бачите? Така лапшичка мелка. Цибулька стала прозрачна, і я відправляю тепер курочку. І це все хорошо перемішуємо і будемо ужарювати. Минут 10-15. І бачите, і так само образовалось багато юшки. Цієї юшки не должно бути. Її треба всю теж випарити. Влага практично вся випарилася, і тепер на цьому етапі я додаю сюди грибочки наші. Це все перемішую і прожарюю ще вместе з куриной грудинкою. Протушили м'ясо з грибочками буквально пару минут і додаємо сливки. У мене нежирні сливки, 10% жирності.
И еще вот так чуть-чуть мы со сливочками протушуем. Добавляю соль и перчик. Промішую хорошенько. Це ви робите по своєму вкусу. І последний компонент — це добавляємо сир. Перемішуємо. Мені треба, щоб він просто розплавився тут. Начиночка вже почти готова, сир майже розплавився. І я виключаю огонь, перекладаю з сковородки в миску. Так, тепер приготуємо тісто. Вибиваємо в миску яйця. Важний нюанс в цьому тісті блінному. Ну, це я так роблю. Кожна хазяйка, звісно, по-своєму робить. У мене 5 яєць я вибила, і цих 220 грам муки я зразу відправляю до яєць. І хорошо все вимішую з мукою. Бачите, от таке жидке тісто получилось. І тепер добавляю пів чайної ложки солі і сахара. Тоже промішую. Таке однородне гладке тісто получилось, і тепер я буду вводити молоко. Вимішую хорошо. Добавляю ще молоко. Все вимішую. Вот таке гладеньке-гладеньке тісто для блинчиків у нас получилось. І тепер займемося шпінатом. Я взяла половину шпіната і вот такими вот кусочками його нарізаю просто. І ще ці полосочки іще раз вот так наполовину перерізаю. Для чого це мені треба? І от такий шпінат порізаний я відправляю в миску. Зараз я його проб'ю блендером. У нас получаться красиві такі фрагменти цього шпіната в тісті. От бачите, такі красиві-красиві кусочки получились у нас у тісті. А остальну часть шпината я просто вот так ламаю і висипаю в чашку. Виливаю олію тут 50 мл до шпіната. Воно зараз дуже добре переб'є і буде така, знаєте, пюреобразна маса. Воно дуже хорошо закрасить тісто. Воно таке буде зелененьке, жовтенько-зелененьке. Вот така красива паста у мене вийшла. Я опускаю це сюди.
Так. І тепер лопаткою відправляю сюди цю пасту до тіста. Тепер венчиком це все хорошенько перемішую. І от таке тісто, от бачите, яке воно красиве, зелене. У нас получилось весняне. Вот так хорошо помішую ополоничком тісто, набираю і на сковородку. Вот так вот. І жарим блинчики. Так, вот так по краю я проходжу шпажкою. Вот так, бачите, по стінки сковородки. І перевертаю. Тут, ну, буквально одну минуту він був на цій стороні. І на другу сторону буквально пару секунд, і все. Остужаються вони на пергаменті, потім я їх буду перекладати на тарелочку. Піддіваю лопаточкою і переворачиваю. Тестируем сковородки. На одной не понравилось, жарю уже на другой. Буквально пару секунд, все. Вот такий зеленый-зеленый красивый блинчик должен получиться. Пережаривать його з цієї сторони, це буде лицева сторона, не надо. Нам надо, щоб він був зелений. Вот такі красиві тонкі еластичні блинчики получаються. Бачите, вот одна сторона і друга сторона. Вот на цю сторону прижаристу я буду закручивать. Ріжем блинчики на 4 части ровненько. Все. Девочки, дивіться, в ідеалі сюди, в цю начинку, іде сир дорблю. Но у мене був обичний сир. І вот уже остила начинка, і воно взялось комком. І я вот, руки у мене чисті, я даже перчатку не хотіла одевать. Я вот так іще хорошо, щоб мені було удобно їх заворачувати, я вот так примнула. І якщо у вас образовалась юшечка там внизу, її теж треба злити. Якщо сир, конечно, не дуже качественний. Коли качественний сир, конечно, такої юшки не буде. Так, девочки, я їх буду ставити в духовку в жаропрочной такой формі. На дно я растопила сливочное масло. Стол чистий. Беремо наші заготовочки. Ось такі вони красиві в розрізі, бачите, які? Я собі розложила на столі, щоб мені було швидше їх крутити. І вот так по чайной ложке начинки я добавляю на каждый блинчик. Одним краем завернули, вторым. І вот так дуже акуратно, того що у нас все-таки курина грудка, а вона жестковата. І вот так свернули вот такий блинчик.
Точно так само. Сильно не треба сжати, це не творог. І смазую сливочным маслом. Вот так у мене все получилося. Абсолютно вся начинка пішла, всі блінчики теж пішли. В три слоя у мене получилось у формі. І тепер змащую зверху опять сливочным маслом все. Прикрию фольгою і у духовку на 180 градусів буквально на минут 15. В общем, в горячую духовку надо, чтобы они хорошо прогрелись. Все уже готове. Довго їх не надо держать. Так. Вот такая красота у нас получилась, девочки.
Мама скаже, просто прелесть.
Просто прелесть. Такі вот красавчики. Вони дуже ніжні. От ви бачите, тут грибочки, м'яско, все тут є. Необычно вкусно, дуже ніжно, дуже, не можу сказати, необычно.
Скаже, просто золото.
От именно со шпинатом виглядає він дуже апетитно на столі і необычно. А це тут і з м'ясом, і з грибочками, і з сирком, і в такому необычному зеленому блинчике. Ну просто прелесть.